Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. У студії перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» я, я радий вітати Максима Блакитного. Максим Блакитний, директор обласного історичного музею імені Василя Тарновського. Я вас вітаю, пане Максиме.
Доброго дня. Виконуючий обов'язки директора.
Виконуючий обов'язки директора. Добре. Тема, про яку ми сьогодні говоримо, і говоримо ми сьогодні на тему, яка насправді досить незвична для нашої програми. Говоримо ми і не про археологію, і не про подієву історію, і не про людей, хоча з якогось, в якомусь сенсі, звісно, і про людей. Говоримо ми про судову систему. Власне, судова система, як це діяло сто років тому, можна сказати, що навіяло нам тему, навіяла прогулянка по вулиці князя Чорного, де залишилась одна з пам'яток, пов'язаних із судовою системою, тюремний замок, всім відомий, я сподіваюся, зовні відомий. І про, власне, про це говоримо, як діяла ця система, які були важелі управління, регулювання, курйози, звичайно. Що воно таке? Як, що складалася судова система сто років тому?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що фактично, очевидно, наслідки цієї системи, яка е, була там сто-двісті років тому е, на території безпосередньо більшої частини України, Чернігівщини, е, тобто імперська система, тобто Російська імперія, е, вона, е, коли, е, звісно, діяла, поклала початки фактично вже радянської системи, тобто якраз каральна система Радянського Союзу, більшовизму, витоки її саме в імперській системі, тобто Росії, тобто яка була понад сто років тому. Основні структури, які були на території губернського центру, тобто міста Чернігова, це передусім були три поліцейські дільниці, тобто це органи правоохоронні. Перша поліцейська дільниця знаходилася поблизу е, сучасного РАКСу, ну, або Красного мосту. Будівля не зберіглася, не зберіглася, да.
Вона не збереглася, так?
Друга поліцейська дільниця, навпро... ну, будівля зберіглася навпроти е, сучасної міської ради, мерії, да, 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 окружна прокуратура.
Там, де прокуратура зараз, так? Вона була двоповерхова, зараз ще третій надбудувала.
Так, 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 так. І третя поліцейська дільниця, створена вона буквально, фактично така була, ну, якщо можна так сказати, молода, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, тобто з початком Української революції.
Але це дільниця міська. Це міська поліція.
Це міська, да, так, міська. Вона була створена, значить, зараз, тобто тоді це пожежне товариство, зараз ми знаємо будівлю, тобто біля центрального ринку, спілка, осередок спілки, Національної спілки художників України.
А, це з високою баштою.
Да, да, також збереглося, так. Були, були ще на території міста повітове поліцейське управління, це обслуговувало якраз Чернігівський повіт.
Ну, це як районна поліція.
Так, так, так. Було, було ще Чернігівське слідче управління, ну, яке, яке займалося більш безпосередньо криміналом. Це ми говоримо безпосередньо, тобто якраз ось поліція займалася, можна сказати, нижчою такою ланкою, це граб, е, Грабунки населення, тобто крадіжки, вбивства, звісно.
Тобто не поліція займалася цим, а поліція розслідувала це.
Розслідувала так. Ну, вона фіксувала, вже розслідувала саме слідче це управління, фактично, і навіть якщо це резонансні були злочини, то спеціально, ну, особливий слідчий, який навіть призначався, бувало таке, з Києва приїздив. Але ми говоримо ще тут, або така друга структура, яка фактично опікувалася політичними справами, соціально-політичними процесами, тобто, щоб, да, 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 щоб, ну, яка оберігала тодішній режим, по суті, імперію від всяких потрясінь, це Чернігівське жандарське управління.
Ну, це третє, третє відділення, охранка.
Воно знаходилося на Сєвєрянській вулиці, будинок двадцять п'ять, це сучасна вулиця Коцюбинського. Будівля не зберігалася, вочевидь.
А жандармське управління і поліцейське – це різні структури.
Це різні, це різні. Тобто, е,
То можемо сказати, що жандармське управління – це прообраз ге пе у, ка ге бе, ен ка ве де, ка ге бе.
так, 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 да, да, да. Власне, якраз ось я казав коли на початку, що дійсно структури і методи, які були напрацьовані за Російською імперією, вони перейшли, тоді ті ж самі, можна сказати, це спеці, як військові, так і ці спеці, до вже більшовиків, почали співробітничати і, зокрема, застосовувати і фактично поглиблювати, розширювати ті методи особливого покарання, які були фактично вже за часів Російської імперії.
Ага.
Да.
А прокуратура де була?
Значить, прокуратура була, вона знаходилася, ну, вулиця Шевченка, відома будівля, яка була знищена в березні двадцять другого року. Це Чернігівський окружний суд, будівля тисяча дев'ятсот четвертого року. Там же прокурори. Тобто це і суд, і прокуратура там знаходилася.
Ага.
Да, да. Структури, до речі, якщо за кількістю е, працівників уже, то вони не були такі потужні, скажімо так. Якщо видно на сьогодні, то там буквально працювало не так багато, по суті, там по кілька людей.
Ну, але і Чернігів невеликий був.
Да, да, да. Ми говоримо, да, тридцять п'ять до сорока тисяч населення, да, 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 да.
Якщо ми говоримо про Чернігів як місто. Тобто, і так, е, поліція, поліція, жандарми – це поліцейське, це потім прокура...
Так, жандармське управління. Так, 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 так.
суд, прокуратура, е, ну і якщо засудили, тюрма, тюремний замок.
Звісно, звісно, да. Чернігівська губернська в'язниця, яка тут будівля зберіглася, тюремний замок біля Єлецького, ну, будівлі колишнього Єлецького Успенського монастиря. Тобто, е, якщо про в'язницю казати, то там утримувалося і, знову ж таки, за дрібні якісь порушення, ну, звісно, це крадіжки, за, тобто, вбивці і політв'язні.
Всі, всі разом.
Так, так, всі разом. Ну і, до речі, хочу також зазначити, при жандарському управлінні, як була така система, знову ж таки, краще як на випередження працювати, то система сексотів, тобто це офіційна назва, да, люди, да, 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 які якраз е, уже ці агенти, скажімо так, називаємо так, ну, на громадських засадах, очевидно, працювали, або е, на, на них, очевидно, в жандарському управлінні були якісь, скажімо так, е, певні справи, що їх можна було за це, скажімо так, піддіти вже.
Секретний сотрудник.
І е, ці е, сексоти знаходилися у тих місцях, де, ну, кожного дня найбільше там оберталося людей. Це цирюльні, це кав'ярні і ресторани.
Щось слухали, щось фіксували.
Так, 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 звісно, підслуховували. Ну і система фільорів. Тобто, коли вже якщо людина щось сказала, то за, за нею вже слідкували.
Це фільор.
Так, так, це фільори. Ну і, до речі, хочу ж також зазначити.
Але фільори, фільори були в штаті.
В штаті, да, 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 це, да, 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 да.
Сексоти не в штаті, а фільори в штаті.
Да, е, сексоти – це громадська засада, ну або якийсь компромат на них був. А фільори, да, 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 це просто в цивільному одязі якраз ті ж самі жандарми.
Угу.
Да.
Добре, а чи збереглася документація про судові справи? Мене, власне, цікавить, чи можемо я якось виділити, яких справ було найбільше? Тобто я розумію, що найбільше було дрібних справ. Так завжди.
Звісно, це, да, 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 да.
Найбільше дрібних правопорушень. Але що це були за дрібні правопорушення? Якась, не знаю, бійка, пиятика чи ще що?
Ну, якщо, знову ж таки, казати про мотиви, які спонукали людину до вчинення злочину, вони, як, очевидно, як і зараз, так і там сто років тому, це заволодіння майном, це, звісно, помста, це збагачення. Це, ну, або, якщо так, уже пристрасть до азартних ігор, уже це, це також.
Азартні ігри, до речі, були легальні?
Нелегальні, в переважній більшості нелегальні, тобто, якщо е, казино як такого не було в Чернігові.
Казино?
Хоч я таке чув, що, ну, фактично не було, були якраз оце називали притони азартних ігор.
Ага, тобто якісь, якісь е- гральні зали, які діяли нелегально.
Да, да, да. Да, дійсно. Саме так. Да, був з такого, що легально.
Знаємо, де були?
Е, да, знаємо, знаємо. Це переважно це центральна частина міста Чернігова. А, а якщо так, ну це, скажімо так, частина міста, де, де адміністративна, да, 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 більш такі за, за, заможні мешканці проживали.
Готелі,
Частина своїх, частину своїх будівель саме мешканці Чернігова, особливо це перші поверхи, віддавали в оренду, це могли бути квартири якихось, ну, мешканці, мешканців, ну, це ж приїжджих, які деякий час проживали в Чернігові, і таких якраз, да, були, були ці притони, або в найбільш таких е, районах Чернігова, які, скажімо так, вже бідні, скажімо так, неблагонадійні. Там також, тобто, це все серед бідних селян, тобто міщана, тобто також, да, я просто не хотів би, можливо, там є і прізвища, є відомі такі, як скажімо так, рецидивисти вже на той час такого.
які постійно цим займались, так?
Да, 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 да.
Тобто документація, в принципі, збереглася. При бажанні ці, ці архіви можна підняти.
В більшості на сьогодні, я думаю, оскільки, ну, як ми знаємо, знищений був архів, який, да, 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 який перебував в управлінні Служби безпеки України в Чернігівській області.
ес бе у
Також деякі справи, вони, звісно, більше вже так, це початок двадцятих років двадцятого століття, у поліції Чернігівського району, це там будівля біля районної лікарні. Ну, да, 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 так що, тому на сьогодні це тільки якісь матеріали в Державному архіві Чернігівської області, Київ треба підіймати, там є, до речі, да, в центральному архіві.
теж побито. А ну треба ж розуміти, як, як документообіг формувався. Очевидно, писали не один документ, писали кілька копій, залишалася копія в управлінні, не знаю, в повітовому управлінні, в губернському управлінні, може ще в якийсь архів відсилалося.
Ну, звісно, звісно. Але я знову ж таки,
Тобто в одного документа могло бути кілька копій.
да, я думаю, це більш такі, як, знову ж таки, резонансні справи, то, можливо, вони на особливому контролі, то, що були такі, е, якщо не погоджувалася якась сторона, то ті ж подавала система апеляції була, то доходили і, ну, скажімо так, до вже столиці тодішньої, да, імперії.
Але ми ж говоримо вже про, про початок ХХ століття. Система судова, вона вже була, набула більш-менш сучасних форм, уже після реформи судової, дай Боже пам'яті, це шістдесят четвертий рік був, і адвокати з'явилися, і суд присяжних з'явився, тобто цілком, цілком сучасної форми набула система.
Так, так, так. Так, да, там поступово сімдесяті роки, да.
Я нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо Чернігів ми говоримо про судову систему і про те, як вона діяла у Чернігові на початку ХХ століття, тобто двадцять років тому. Гостем студії є Максим Блакитний, виконувач обов'язків директора Чернігівського обласного історичного музею. Мене звати Володимир Пилипенко. Отже, тепер давайте переходимо до уже більш конкретних історій, пов'язаних із Черніговом. Ви сказали, що якщо якісь справи резонансні, що ми можемо назвати резонансними справами на початку ХХ століття? Ну, якщо можна, якісь конкретні приклади, хочеться чогось такого побутового і, і конкретного.
Ну, наприклад, такий є такий приклад, такий, тобто резонансні справи, як, як правило, відображалися, то що суспільство, зокрема, да, да, в засобах масової інформації тодішніх, то активно висвітлювалися процеси, тобто це або крадіжка, або, знову ж таки, ну, вже трагічні сторінки там, міста Чернігова, це вбивства.
В газетах.
І, наприклад, ось така була історія дев'ятсот шостого року, сталося вбивство, ну, очевидно, це помста за нерозділене кохання, або там відкинуті залицяння, значить, була вбита гімназистка е, Липковська. Ну і, очевидно, е, значить, вбив її гімназист, тобто Чернігівської чоловічої гімназії, за
А гімназії були поруч, це будівлі сучасних історичного і художнього музеїв.
Да, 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 да. Да, да. Да, значить, відомо ім'я, це гімназист, який скоїв злочин, то застрелив ось дівчину з револьвера, Борух Рубінштейн. Ну, а гімназистка, я вже казав, Нюра Липковська. І, або Липківська. Також,
Гімназист міг на початку ХХ століття дістати револьвер?
ну, знову ж таки, ми, якщо брати законодавство тоді, то, звісно, очевидно, у свого батька взяв, але обіг і зберігання зброї тоді було фактично, ну, таке, якщо, ну, знову ж таки, таке слово вжити, демократичне. Тобто таких особливих дозволів не було. Звісно, це відповідало за всі, тобто, зберігання зброї, це дорослі, Але, очевидно, не були такі жорсткі правила щодо, щодо зберігання там, в помешканнях.
Відповідно, можна, можна було взяти.
Да, да, можна. І такі випадки, до речі, дуже часто, що саме або необережне поводження зі зброєю, саме з вогнепальною, або просто ось, ну, скажімо так, підліток використати таким чином.
Слухайте, а якщо ми згадали саме початок ХХ століття, мені пригадуються єврейські погроми цього часу. Чернігів ця доля оминула чи ні? Бо я пам'ятаю, що Ніжин добре громило. Бо, бо в Чернігові ж третина населення були євреї на початку ХХ століття, власне, впродовж дев'ятнадцятого і на початку двадцятого.
Були, були, да, були.
В Чернігові про цю сторінку історії говорять менше, бо вона, в принципі, менш відома для широкого загалу. Ті спеціалісти, які цим займаються, ті це знають, але для широкого загалу ця сторінка менш відома. Були ті погроми, вони так само були інспіровані, організовані чорносотенними організаціями. Хтось за це відповів чи все спустили?
Е, да, такі факти були. Знову ж таки, в більшості це саме, по суті, да, погроми, так, напередодні, да, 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 дев'ятсот п'ятого, сьомого, да, викликали саме дії ось Чернігівського жандарського управління.
Там дев'ятсот п'ятого, дев'ятсот сьомого років великі погроми.
І ось окремих саме оцих фільорів, які вже е, за окремі ниточки або за допомогою тих же самих сексотів, тобто створили такі мови.
Провоку-, провокували погроми, так?
Да, це, по суті, більше провокації. До речі, також не сказав, але хочу це відзначити, що те ж саме жандарське управління перевіряло, коли людина хотіла, наприклад, відкрити книжковий магазин, або завести книги за кордону, або навіть провести просто фотозйомку, фотографування на території губернії, треба було якраз ось прийти перевіркою, отримати дозвіл жандармського управління. Тобто жандармське управління перевіряло, а вже видавав дозвіл губернатор. Але все одно це під контролем було жандармського управління.
О.
Да.
Ну, для початку ХХ століття фотоапарат – це все-таки дивина. І, ну, можливо, для провінційного Чернігова все ще і рідкість, хоча вже ж і були і професійні фотосалони, то, ну, якось, я, я, чесно кажучи, не дуже здивований.
Але вже не рідкість. Да, да, да. Так, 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 так.
Хоча, ну, але, але це виходить з того, що в моєму розумінні, в моєму, в моєму сприйнятті початку ХХ століття фототехніка – це все-таки, все-таки дивина, і тому за нею ще слідкували.
Саме так, до речі, щоб і відкрити фотосалон, треба також було отримати дозвіл, тобто перевірку дозвіл губернатора. А повертаючись до справи цієї, тобто гімназиста-гімназистки, тобто цього вбивства на ґрунті кохання, то хочу зазначити, що е, звинувачував уже, тобто фактично такою головною, можна сказати, дієвою особою на е, суді був е, заступник чернігівського прокурора Гліб Матвійович, о, Гліб Олександрович Лазаревський, син відомого українського чернігівського історика Олександра Матвійовича Лазаревського. Тобто він, на відміну від...
Ну, і сам Лазаревський дуже довго в суді працював.
Да, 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 да.
Так що ось така тут також людина пішла.
А хто із відомих, із відомих діячів в історії Чернігова пов'язані з судовою справою, з поліцейськими? Я маю на увазі не е, були під переслідуванням там, чи контролем, чи наглядом, а хто працював просто в цій системі? Ну от Лазаревський згадалося до слова, Шраг.
Да, да, да. Ну, ми також знаємо. Да, Ілля Людвигович Шраг, е, чи, да, адвокат, да, присяжний повірений, як тоді казали про адвоката, тобто така офіційна назва була.
Але він більше як адвокат працював, так?
Ну і також відомий випадок, це, хоча да, він займався адвокатською справою, але, знову ж таки, очевидно, ну, не, не можна так казати, що, можливо, зв'язки. Було таке, що люди, очевидно, навіть якщо можновладці, але або сторона наймала успішних адвокатів, або, звісно, були, ну, система відносно так в якихось випадках працювала, ну, назвемо так, відносно і непогано, то навіть ті ж самі можновладці, або, скажімо так, багатії, які мали гроші, тобто вони не не уникали покарання. І навіть за дрібні якісь навіть порушення, то у тих же самих засобах масової інформації, в газеті ці випадки якось фіксувалися. Наприклад, був такий випадок, що син о, Іллі Людвіговича Шрага, Микола Шраг, майбутній громадсько-політичний діяч, який був заступником, вже, ну, це в майбутньому заступником голови Центральної Ради, то ось, будучи учнем Чернігівської чоловічої гімназії четвертого класу, знову ж таки, батько, очевидно, мав револьвер, ну і він бавився і просто якби без якоїсь мети, ну, як то зараз буває випадки, стріляв, розважався так.
Угу.
Да.
І, і, і поліція приїхала.
Це відображено було, да. Так, так, та, звісно, це такий злочин. Це, ну, вважалося, що це дрібне, можливо, порушення, але це було зафіксовано.
Ну, мабуть, це порушення порядку було, так?
Да, да, да. Ну, до речі, до справи, знову ж таки, гімназистів, це, то вочевидь, що сторона, тобто, яку, яку звинувачили, тобто цей хлопець, родина наняла адвокатів. Ну, доволі успішно. Це був і столичний адвокат, і місцевий. І вони виграли, тобто присяжні, да, присяжні виправдали.
Виграли.
І вже лише через кілька років, коли вже розгляд був, по суті, апеляції, тобто там уже Сенат е, е, в Санкт-Петербурзі, то е, відмінив цей, тобто, вирок, і людина була оголошена в розшук тоді. Да. А так, тобто,
Можна було відмінити рішення суду присяжних?
да, да, то була сама, як уже вища інстанція, це був той же самий імператор, якщо вже так, да.
Угу.
То якщо доходило, це, ну, найвища вже кілька.
А цікаво, як вони аргументували? Тобто, ну, не було сумнівів, що гімназист убив гімназистку. Чи були сумніви?
Я думаю, не було, але просто в силу того, що, можливо, як ті ж самі зібрані ці ж уліки, то то як, да, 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 то що, да, розглядали ті ж самі присяжні, да, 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 звісно.
Як, як пояснили, як подали, як на жалість натиснули. А якісь відомі політичні справи початку ХХ століття в Чернігові?
Ну, такі, да, звісно, були, але я думаю, ці політичні...
Там проблеми з громадою.
Да, да, да. Але ці справи, я думаю, більше вони вже відразу блокувалися чи хоча б ось фіксувалися, вже бралися е, е, таку в оборот, і на сторінках, особливо з преси, вони, ну, майже не відображені так, особливо, ну, якщо казати, да, про ці революційні виступи дев'ятсот п'ятого сьомого років, тільки там, знову ж таки, подекуди щось іде, а так, то, то жандарське управління дійсно відпра-, да, відпрацьовувало, і, до речі, за фінансуванням, то якраз більше грошей тут і технічних засобів різноманітних, це йшло саме на потреби жандарського управління.
Працювало.
Тобто вони були, ну, якщо так, ну, таки казати, да, оснащені, да, забезпечені краще.
Краще забезпечення. Ну, я пам'ятаю, до речі, задав питання і сам же згадав відповідь.
Да.
Я пам'ятаю факт закриття в тисяча дев'ятсот п'ятому році Чернігівської духовної семінарії жандармами. За, за звинувачення в, за звинуваченням в участі семінаристів в всеросійській таємній студентській якійсь організації чи спілці, якось так вона називалася.
Так, так, це, це, да, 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 це було таке, да, да.
Тоді закрили більшість семінарій по Російській імперії, але через пару років знову вони почали працювати, мабуть, все-таки зрозуміли, що е, потреба в освіченому поколінні існує.
Ну, до речі, саме в, в звітах про роботу Чернігівської духовної семінарії, які на сьогодні також доступні, вони опубліковані свого часу, про це, то, то, чи це, очевидно, якийсь такий епізод, і якщо було закриття якесь, то воно не на тривалий час, тому що дійсно навчання продовжилося, то що такого, це, можливо, як більше як погроза якась, якась, ну, ще частково була виконана. І також хочу відзначити, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тобто це вже пов'язано саме ось з розквітом і початком Української революції, то відомий громадський діяч, член Чернігівської міської думи, художник Іван, Іван Григорович Рашевський був одним з, авто, з авторів законопроекту про міліцію. Тобто, ну, це вже на зміну, знову ж таки, поліції, там трошки щось допрацювали і постав.
Але по своїй суті міліція – це не поліція. Міліція – це, це народний добровольний дружинний патруль.
Ну, це народна, як більше друже, да, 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 якраз.
Вони не мають, вони не повинні вести слідчих дій.
Саме так, це більше за...
Це більше контроль за порядком.
Да, за контроль за порядком, ну, відповідно, інформували вже ту ж саму поліцію, але згодом, коли вже Українська революція, на жаль, да, е, програла, скажімо так, то просто міліція перетворилася вже дійсно на каральний, да, на каральний також.
Поліція – це вже стало слово негарне із попередньої епохи, її стали називати міліція.
Да, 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 це вже, да. Да, і якщо хтось не йшов з поліції співпрацювати з радянською вже, з більшовиками, то, звісно, їх згодом, скажімо так, вони зазнали політичних, ну, або інших переслідувань, називаємо так. Ще хотів би Зазначити, що така, це потужна, скажімо так, була дуже відображена в місцевій пресі була справа тисяча дев'ятсот восьмого року, а судовий процес там розтягнувся фактично на два роки. Це вбивство дворянки Івкової. Ну, то за походженням росіянка була, але проживала у Чернігові поблизу Чернігівського духовного семінарію. Ну і її син, як воно вже з'ясувалося під час розслідування, і е, е, як суд уже відбувався, то мав, знову ж таки, ось це пристрасть до азартних ігор, ба, ігор, бав, брав багато грошей у борг, тобто він інсценював, тобто вбивство своєї матері, е, нібито, що до них підійшли якісь там злочинці, її, да, да, пограбування, її застрелили, якийсь він нібито там також, ну, травму або рану отримав, але оперативно е, був призначений слідчий, який цю справу розкрутив, е, хоча були, да, тут суд присяжних, е, але, ну, максимальний, ну, очевидно, на той час це максимальний срок, е, мало того, що позбавлявся всіх там прав, майна, да, да, це, звісно, позбувся, ну, він військовий був, то позбувся всі звані нагород і отримав дванадцять років каторжних робіт.
Пограбування, дворянство,
І поїхав в десятому році до, так, до Іркутська.
покорять Сибір. Ага.
Ну, до речі, по суті, якщо так, оці да, да, каторжні роботи, це, по суті, знову ж таки, ми можемо казати, це прообраз е, або передмову цих, да, та, да, концтаборів, саме так, саме.
Трохи далі, ніж Сибір. Концтаборів. Концтаборів. А то це заслання, хотів запитати, що перепишу питання. А якщо ми вже згадали покарання, то які були покарання? Страта,
Так, страта це вище, вище така вже, да, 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 да.
це вища міра покарання, за кримінал призначалася і за політику призначалася?
Да, більше навіть за політику, якщо ми так. Звісно, це злочини, які...
За політику. Ну, я пам'ят... я просто пам'ятаю із історії Чернігова, можливо, такий колоритний приклад Дмитро Лизогуб.
Саме так, да, да, да.
Дмитро Лизогуб, його розстріляли в Одесі не на початку двадцятого, в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Ну і століття, і потім позбавлення волі. Позбавлення волі і е, каторжні роботи, е, позбавлення волі і заслання,
Да, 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 саме так. Так, так, так. Ну ж таки, заслання більше це для політичних оцих, да, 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 да.
а... Угу. Тобто заслання це як? Це велике, велике, не знаю, це село, не село, з якого тобі не можна виїжджати?
Да, це все оговорювалося, і переважно це віддалені дуже ці куточки, да, да, Російської цієї імперії, да, схід, північний схід, коли просто, ну, неможливо людина, навіть якщо вона і хотіла кудись, але, але це відстані там мінімальні сто п'ятдесят, там двісті триста кілометрів між населеними пунктами.
Сибіру або півночі. Нема куди втікати. Тисяч, тисячі кілометрів, так?
Так що тут уже фізично, особливо взимку, якщо там, да, зима – це більша частина року.
Фізично не, не, не втечеш. А в'язниця була? Тобто там три, п'ять, десять років в'язниці, коли людина сидить в, в камері.
Да, були. Зві... Ну, ось з, з таких, знову ж таки, прикладів, що дев'ятсот десятий рік, це відомо, знову ж таки, нашого чернігівця Григорія Миколайовича Глібова, дворянина, замок на Бобровиці, який мав, да. Сталося пограбування. Знову ж таки, рецидивіст його пограбував, Гроші і столове срібло забрав. Ну, ось відомо, що він за це, ну, тобто, ну, фактично такі злочини, не сказати, що він дрібний. Три місяці він посидів, да, у Чернігівській губернській в'язниці, да, оце таке.
Сидіння в в'язниці. Добре, дякую за розповіді. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів ми говорили про систему покарань і про судочинство, і про поліцейську систему початку ХХ століття, як це діяло на території імперії загалом і які були відомі процеси на Чернігівщині, у Чернігові. Нам про це розповідав Максим Блакитний, виконувач обов'язків директора Чернігівського обласного історичного музею. Я ж дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.
Дякую.
Дякую.